Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Минулої середи не було відео, тому що я була в лікарні, мене оперували, і насамперед сьогодні я хочу сказати величезне дякую всім, хто мене підтримав фінансово, морально, психологічно. Я коли змогла взяти телефон до рук, то побачила більше ніж 200 повідомлень від вас, і це було щось неймовірне. Це була така сила, така підтримка, що я просто не маю права здаватися. Попереду ще нелегкий шлях до того, щоб все подолати, але я йду цим шляхом, і я думаю, що все в мене вийде. А сьогодні я хочу з вами поговорити про великодні прикмети. В нас буде в наступному місяці величезне свято, Великдень. Ви знаєте, що 5 травня Пасха в цьому році, і з 29 квітня по 4 травня в мене буде програма пасхальна, як і кожного року, але в цьому році вона буде зовсім нова. Я буду вже на цих вихідних писати програмку, буду викладати, щоб ви змогли ознайомитися і вибрати собі те, що вам саме потрібно. Тому чекайте програмку, все буде, будемо працювати з вами на свята. А сьогодні хочу вам розказати, на що треба звернути увагу, коли в нас іде Великий тиждень перед Паскою, і які прикмети мають значення сьогодні, на що звернути увагу. Хочу сказати вам, що є такі прикмети, які приносять благополуччя в дім і в сім'ю. Якщо при вході в дім випалити пасхальною свічкою хрест, в оселі не буде суперечок і скандалів. Молитва на Великдень про здоров'я і благополуччя під час церковного дзвону принесе удачу всій родині на рік. Що треба казати, коли ви чуєте дзвін? Христос воскрес, моїй родині здоров'я, моєму дому багатства, моєму полю врожаю. Амінь. Якщо в сім'ї часто відбуваються неприємності, сварки, то на Великдень треба скотити з високої гори червоне яйце і поки воно котиться, промовити слова. Як це яєчко з гори скотилося, так і горе мене відпустило. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дівчата і жінки в цей день на Пасху повинні вмиватися. Можна вмиватися з золота, срібла, тобто в водичку ви кладете якусь прикрасу, золоту або срібло, а можна покласти червоне яєчко. І якщо ви вмиєтеся, то ви помолодієте, будете мати гарний вигляд, будете здоровими і багатими. Існує прикмета, що якщо собаки під час пасхальної утрені гавкають на схід, то треба чекати пожежі, а якщо на захід, то це до нещастя.
Цікава традиція є щодо великоднього столу. Їжу, яка на Пасху на столі, її не можна викидати, її треба закопати, і тоді буде багатий гарний врожай. Якщо окропити свяченою водою на Великдень розсаду, то у вас також буде гарний врожай. Вважається, що під час Великодня відкривається небо і до нас на землю спускаються душі померлих людей і перебувають серед нас. Тому в цей тиждень люди приходять перед святом, приходять до своїх померлих родичів на кладовище, приносять частування, солодощі, квіти. Вважалося, що померлі предки в ці дні можуть дати якусь пораду, якийсь знак. Тому будьте уважні, можливо, вам щось присниться, або до вас прийде людина, побачите ви її і щось вам повідомить, уважно якісь, важливу якусь інформацію. Далі, є звичаї, пов'язані з заміжжям. У Великий тиждень відбуваються оглядини, сватання, дівич вечори і весілля. Вважається, що якщо пара одружується на Великдень, то це буде міцна і дуже гарна сім'я. Якщо під час Великодньої служби дівчина промовить заговір, у неї з'явиться наречений. Христос воскрес, Воскресіння Христове, пошли мені в женихи хлопця холостого. Дай Бог мені жениха хорошого, в чоботях із калошами і верхи на коні. На схід сонця після пасхальної заутрені незаміжня дівчина має постукати по шибці свяченим яйцем і сказати: «Сонце великоднє, по небу котися, а мій наречений на мій поріг з'явися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос воскрес, а до мене жених з'явився. Амінь». Дівочі великодні прикмети також пов'язані з женихами. Якщо вдарилася ліктем, то згадав милий. Якщо в тарілку впала муха, до побачення. Якщо губи засвербіли, до поцілунків, а якщо брови сверблять, то милому кланятися. В світле Воскресіння чоловік і дружина не повинні христосуватися, щоб не розлучитися. Ще є звичаї, пов'язані з дітками, якщо ви хочете діток. Якщо не виходить довго завагітніти, на Великдень треба попросити у Ісуса послати дитину. І на Великдень старі люди розчісують волосся і загадують, щоб у них було стільки онуків, скільки волосся на голові. Якщо перехрестити дитину крашанкою, а потім дати їй це яйце поцілувати, то цей обряд вбереже дитину від пристріту. Ще хочу сказати, що всі обряди, які ми робимо на Великодньому тижні, вони мають подвійну силу. Тому я дуже люблю працювати в цей тиждень, тому в мене особливий настрій завжди, у мене натхнення, і я Сподіваюся, що в цьому році буде так само. Я думаю, що я відновлюся вже до того періоду і все буде в нас так, як потрібно. Далі, прикмети на Великдень пов'язані з природними явищами і погодою. У православних існує повір'я, що на Великдень сонечко грає. Перебуваючи біля горизонту, небесне світило прямо на очах може міняти форму і колір, переливаючись то червоним, то помаранчевим світлом. І багато людей намагаються підстерегти цю мить, яка вважається особливо щасливою. Якщо сонце грає, то це до гарного врожаю і червоного літа. Якщо мороз чи грім на перший день Великодня, до багатого урожаю льону. Якщо на Великдень холодно, то ще 7 вихідних буде холодно. Дощ на Великдень, останній весняний місяць, буде дощовим. Якщо на Великдень ніч зоряна, кури добре нестимуться. Похмура ніч до гарного удою. Дощ на святому тижні, дощі принесуть хороший урожай жита, буде хлібчик. Тому ці всі прикмети також мають значення, і я думаю, що все буде добре, якщо ми будемо звертати увагу на знаки, які до нас приходять, на прикмети. І, звісно, щоб ваші думки, ваші серця були чисті в цей тиждень, так як в чистий четвер ми з вами прибираємо і готуємо четвергову сіль, так і наші душі, наші сердечка повинні бути чистими і відкритими, щоб скоріше настав мир і щоб все було дуже добре. Я вам бажаю гарного дня і хочу сказати, звертайте увагу скоріше на пасхальну програмку. Я думаю, що вже на вихідних я її виставлю.